Отже, ми вияснили, що наша планета має два полюси, які змінні, не стоять на одному місці і з часом повільно, але рухаються. Також вчені припускають, що у нашій планеті Земля ядро металеве, а як ми знаємо, метал – це феромагнетик. Не всі метали, але залізні сто відсотків феромагнетики. Тому я можу сказати, що ядро Землі, за цією теорією, є можливим джерелом магнітного поля Землі. І саме ядро нашої планети захищає життя на планеті Земля. То навіщо ж нам магнітне поле Землі? Навіщо воно, ви спитаєте мене? Є воно і є. А я вам поясню, без нього життя на планеті Земля не існувало. А все це через сонячні вітри. То що ж це таке? Я дам вам наукове визначення, точніше не наукове визначення, воно загальне і його роль пояснити вам доступно, о, що таке сонячні вітри. Сонячні вітри – це потоки заряджених частинок, які існують у космосі і пагубно впливають на о, атмосферу планети, визиваючи магнітні бурі.